Добрий день, шановні! Це будні кудрі.
Дуже
Дуже багато питань про моє волосся і як я навчилася з ним жити.
ти.
Тому сьогодні я вас відведу в місце, де одного разу мені розкрили повний потенціал мого волосся. Ще й розповіли, як з ним жити і що робити.
Заходимо в салон.
Запам'ятайте ось це до, будь ласка. І нас одразу зустрічає фея Аліна, яка сьогодні буде чаклувати над нашим волоссям.
Ка. Моя
Моя історія розпочинається з п'ятнадцяти років. І скільки помилок вдалося б уникнути, якщо б такий салон існував в моєму місті.
ків.
Дивіться, мені навіть масажик роблять. Дівчатка в Дім Кудрів розкривають повний потенціал ваших кучерів.
Допоможуть
Допоможуть розібрати ваші засоби для волосся, чим краще користуватися, а чим ні, і розкажуть цікаві секрети по догляду за вашими кучерями. Ось тут я трохи взлітаю в космос. Тобто все те, що я пізнавала методом спроб і помилок впродовж п'яти років, можна було б компенсувати одним походом в Дім Кудрів. Окремо дякую дівчатам, що вони проговорюють кожен свій крок і показують, що вони наносять на волосся, бо мені, як тривожнику, це дуже важливо. І зауважу, що такого ставлення до волосся, як тут, ви ніде не побачите.
І
Аліна дбайливо перебирає просто кожну прядку.
ку.
Добре, добре, давайте подивимось на результат. Ось це до, а це після. Волосся дуже м'яке, пух, який я так ненавиджу, зник, а кучері мають чітку форму. Я в захваті від результату, а Аліна в захваті від моєї реакції.